Пан Іван питає, холодне горище двоскатного даху. В чому різниця в утепленні мінватою по крокам і по плитам? Дякую. Е, ну, різниця доволі велика взагалі-то. Чому? Тому що, ви знаєте, от, е, останні декілька років я зустрічаю, як виконроби дають поради своїм замовникам, а давайте от ми, ви утеплите дах, і у вас буде тепле горище. Ну, друзі, вибачте, воно так не працює. Ну, розумієте, воно так не працює. Я вже казав на вебінарах, що не треба себе обманювати. Ви або робите холодне вентильоване горище, або ви робите мансарду. Все. Іншого не буває. Не буває. Навіть, ну, хоча у нас в нормах і написано там тепле горище, ну це дурь по своїй суті, тому що горище, воно не може бути теплим по, свої, по своїм функціям, воно повинно бути холодним. Там повинен гуляти вітер, тому що завдання горища не тільки же забезпечити захист, ой, господі, сформувати дах, але й за рахунок того, що там гуляє вітер, влітку будинок менше перегрівається, взимку він менше охолоджується. Тобто в традиційній культурі архітектури Києва не було ніяких мансард, завжди було горище. І ось основна проблема, в чому вона виникає. Чому не треба себе обманювати? Справа у тому, що ми будуємо з вами будинок, котрий повинен мати теплий контур. Теплий контур повинен бути нерозривний. Утеплювач не дає тепла. Утеплювач може лише втримати те тепло, котре будинок має. Розумієте, якщо ви не будете опалювати будинок, ну він просто замерзне, охолоне. Звісно, у нього не буде така температура, як на вулиці, бо у нас не настільки довга зима. Але якби у нас зима була довше, то температура би вирівнювалась, тому що це фізика. Температуру тіл в одній системі вона вирівнюється. І ось виходить так, друзі, що утеплюють фасад, а потім якийсь розумник, виконроб каже, утеплюйте по даху. А у вас зроблена система опалювання, котра розрахована на компенсацію витрат тепла, о, точніше отак зробимо, оцього об'єму. Да? А ви додали горище. Одна справа тепловитрати по цьому контуру, бачите різницю, і геть інша справа тепловитрати по цьому контуру.
Бачите? Тобто, чому я кажу, що не треба себе обманювати? Якщо у вас радіатор був розрахований на об'єм номер один, він ніяк не справиться, якщо ви сюди приплюсуєте об'єм номер два. Тобто у вас, да, на горище буде плюсова температура, із-за чого буде більше конденсату на конструкціях, тому що температура низька, недостатня, тому що вентиляція не працює. І в той же час ви будете мерзнути тут в цій кімнаті. Звісно, можуть сказ-, можуть сказати, так ми зробимо дуже довгі радіатори, ми підвищимо температуру, або ми підвищимо температуру підлоги. Друзі, так, це можна зробити. Але вам комфортніше як? От коли у вас тепло в кімнаті в любій точці, чи вам дуже гаряче на сковороді? Ви як хочете? Комфорт, він в тому і заключається, що температура, вона рівномірна. Тобто у нас дельта по температурі наше тіло відчуває. У нас в Д Б Н по теплоізоляції є такі параметри, як температура внутрішньої поверхні огороджувальних конструкцій. І вона повинна бути не нижче, ніж температура повітря мінус чотири градуси. Тобто, якщо ця дельта менше чотирьох градусів, от я тут сиджу, веду вебінари навіть взимку, ви бачили, мені комфортно. Тому що у мене гарно утеплена і у мене ця дельта складає два градуси. От у чому справа. І коли у нас доволі різка, різкий перепад температури, от я сиджу, у мене тут справа радіатор, котрий я вмикав за п'ять років один <laughs> раз. От, е, тобто стоїть радіатор, і якщо він буде мені тут пекти, е, пересушувати повітря, дуже сильно гріти, ну, мені буде некомфортно. Розумієте? Тобто треба створювати такі умови, щоб температура була більш рівномірна. От саме для цього і робиться розрахунок енергобаланс будинку. Для того, щоб ми перевірили, скільки радіаторів нам треба, скільки нам теплої підлоги, достатньо, недостатньо і так далі. І тому, коли у вас в проєкті передбачувано, що е, жили тільки перший поверх, да, то не треба утеплювати по кроквам, тому що інакше вам треба сюди виперти радіатор. І, тому що повинен бути, повинно бути джерело тепла. Якщо не буде джерела тепла і ви не будете тут підтримувати температуру плюс, плюс вісімнадцять градусів, чому плюс вісімнадцять? Дивіться, е, мінус чотири ми отримуємо чотирнадцять градусів на поверхні температура. Якщо ви будете тут підтримувати плюс п'ятнадцять, температура буде вже плюс одинадцять. Е, навіть менше, там не пряма Е, залежність, да? Буде десять, а десять градусів – це конденсат. Вам треба вентилювати цей об'єм, щоб виводити вологу. І ми до чого з вами приходимо? До мансарди. Тобто ви грієте, вентилюєте, но не експлуатуєте. В житті це називається дурь. Дурь. Розумієте? А у тих, хто в цьому не розбирається, називається теплогорище. Тому утеплювати треба саме горищне перекриття, менший об'єм. Це дешевше, ніж утеплювати по кроквам. Менше е, тот об'єм, котрий запланований в будинку для опалення, він і опалюється. А на горище потрібно, щоб гуляв вітер, щоб у вас дерев'яні конструкції були сухі, щоб вони гарно експлуатувалися, щоб не було конденсації там і так далі. Тому не треба плутати, ви вирішуйте. Якщо ви хочете теплу мансарду, тоді робіть сходи туди комфортні, робіть е, комфортної відстані, щоб ви могли це нормально експлуатувати. Інакше нема ніякого сенсу. Просто.